Перші чоловік та жінка. Старий Заповіт. Бог поселив Адама і Єву в прекрасному місці. Воно називалося Едем. Плодові дерева росли по всьому Едему. Адаму і Єві було неважко здобути собі їжу. Але Бог застеріг їх щодо одного з дерев у саду. "Не їжте плід з того дерева, – сказав він. – Якщо з'їсте, помрете". Одного дня Єва стояла біля дерева та оглядала його. Вона почула голос істоти на ім'я Сатана. Сатана міг набувати вигляду тварини. Під час розмови з Євою він мав вигляд змія. Сатана спитав: "Чи Бог наказав вам не їсти плодів із цього дерева?" "Так, наказав», – відповіла Єва. Тоді сатана сказав їй, що вона може з'їсти плід. "Ти не помреш, – сказав він. – Просто плід зробить тебе надзвичайно розумною". Єва простягла руку та зірвала плід з дерева. Вона скуштувала його. Смак їй сподобався. Отже, вона з'їла плід і дала частину Адаму. Він також з'їв. Потім Адаму і Єві стало соромно за свій непослух Богові. Вони злякались і намагались сховатися. Однак Бог знав, що вони вчинили. Він змусив Адама та Єву залишити Едем. "Ви ніколи не зможете повернутись, – сказав він їм. Тепер їм стало важко добувати собі їжу. Вони були змушені обробляти землю та саджати рослини. Їх треба було поливати та доглядати за ними. Але Бог був добрий до них. Він дозволив їм жити дуже довго.